Вітаю глядачів програми «Крим. Час окупації». Ми продовжуємо інформувати вас про життя на окупованому півострові та поза його межами. Розпочався відлік другої річниці окупації Криму, і стільки ж часу близькі та рідні кримських політичних в'язнів чекають на їхнє звільнення. Це ті люди, які вимушені за свою незгоду з російською окупацією Криму розплачуватися власною свободою, знаходячись у застінках московських та кримських слідчих ізоляторів. Хто ці люди та за що ув'язнені? Дивіться далі. Перші політичні в'язні у Криму з'явилися у травні минулого року. Серед них кримчанин, мешканець Сімферополя, режисер Олег Сенцов, який представляв Україну на багатьох міжнародних кінофестивалях кілька років тому. Він був затриманий окупаційними спецслужбами у рідному місті. Разом з ним також затримані ще троє кримчан – Олександр Кольченко, Геннадій Афанасьєв та Олексій Черній. Усіх звинуватили у підготовці терактів у Криму за завданням правого сектору – української організації, яку російська та окупаційна влада Криму демонізувала та зробила чи не найголовнішою страшилкою на півострові. Проте знайомі та друзі Сенцова кажуть, що насправді ця справа пов'язана з тим, що Олег та його друзі відмовилися прийняти окупацію Криму.
Этот срок мне назван еще в первый день до моего официального даже задержания, что мне будет 20 лет, и это уже решенный вопрос. Про это постоянно говорится мне, моим адвокатам, намекается, что меня ждет очень тяжелая, интересная жизнь в лагере, если туда вообще доеду, меня где-то не придушат по пути. Но я не боюсь уже этих обвинений, этих угроз, намеков, как бы я уже говорил. И этот срок 20 лет, ну, мне не страшен. Потому что я знаю, что эпоха правления кровавых карликов в вашей стране закончится раньше.
Адвокати так званих кримських терористів заявляють, що слідство здійснює тортури стосовно них і вибиває зізнання. Першим зламали Геннадія Афанасьєва.
Я, Афанасьев Геннадий Сергеевич, был задержан по поводу событий в Крыму, которые совершались группой лиц под руководством членов правого сектора.
Це зізнання слідство отримало вже після того, як у самому правому секторі публічно спростували зв'язки з кримськими в'язнями. Адвокати впевнені, Геннадій обмовив себе, бо не витримав тиску та знущань у слідчому ізоляторі.
Згодом московський суд визнав Афанасьєва винним і засудив до 7 років ув'язнення. Такий самий вирок отримав і Олексій Черній. Наразі слідство триває стосовно Олександра Кольченка та Олега Сенцова. Весь цей час вони знаходяться під вартою. Ще одним бранцем окупантів є Олександр Костенко, кримчанин, який активно підтримував Майдан у Києві. Тепер окупаційна влада звинувачує його у нанесенні тілесних ушкоджень бійцю «Беркута». Наприкінці минулого року Костенко знаходився у Києві, але потім зв'язок з ним зник. І лише згодом стало відомо, що він перебуває у Сімферопольському слідчому ізоляторі. Його друзі та близькі впевнені, його викрали.
Он никак не мог добровольно уехать в Симферополь, конечно же. Власть российская настолько к нему негативно относится, отрицательно, что они организовали это похищение и показательно его там засудили.
Зі слідчого ізолятора Костенко заявляє про тортури, які окупаційні правоохоронні органи застосовують щодо нього. Експерти ж не збагнуть, яким чином можна вважати законним кримінальну справу, яка стосується незаконного співробітника колишнього українського спецпідрозділу, але порушена за російським законодавством. Аналогічне питання стосується і справи заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза. Він також вже кілька місяців перебуває під вартою і обвинувачується в організації масових заворушень у Сімферополі 26 лютого минулого року, тобто ще до російської анексії Криму.
Агонія в Москві, і тому вона лютує. Тому зараз вони почали новий віток репресії проти кримських татар в Криму. Вони роблять це для того, вони передчувають, що вони майже перед дверми Гаазі, трибуналу міжнародного. Але от той привід, який вони знайшли, це для того, щоб зараз змусити просто весь Крим, репресуючи кримських татар, щоб весь Крим був в такому, знаєте, ну, в страху такому.
У зазначених справах є ще багато запитань, на які кримська окупаційна влада відповідей не дала. Усі ці кримінальні справи є різними за своєю суттю, але в них є єдина риса – присутність невстановлених осіб, які начебто скоїли злочини. Таким чином створюється така собі юридична воронка, яка дає можливість затягувати до цих кримінальних справ усіх, хто становить загрозу для окупаційного режиму в Криму. Це означає, що опинитися на лаві підсудних завтра може будь-хто, кого окупанти вважають неблагонадійними. Думаєте, це вас не стосується? Даремно. Усі репресії, які сьогодні здійснює стосовно кримчан окупаційна влада, можливі завдяки двом законам, які минулої весни ухвалила Російська Держдума. Спочатку з'явився федеральний закон про приєднання Криму до Росії, який оголосив громадянами Росії усіх, хто має кримську реєстрацію. А потім російські законотворці посилили відповідальність за будь-які публічне згадування, що Крим є територією України.
Серьезная угроза – это Установление уголовной ответственности за призывы к сепаратизму. Я напомню, что 9 мая прошлого года в Уголовный кодекс Российской Федерации были внесены поправки, поправка, которая предусматривает до 5 лет лишения свободы за призывы к сепаратизму. И вот буквально недавняя ситуация как раз показывает, что в Крыму уже появилось первое уголовное дело по этой статье.
Першими під дію цієї статті потрапили журналісти Центру журналістських розслідувань. На них наразі випробовують юридичну схему, яка дозволила притягувати до кримінальної відповідальності навіть тих кримських журналістів та активістів, які вже давно не живуть на півострові, але досі зареєстровані там. Ця схема також допомагає окупаційним спецслужбам ходити з обшуками по домівках кримчан. Тож наступним може бути будь-хто.
Если и есть какие-то шансы чего-то добиться в этих делах, то только в случае, если придавать такие кейсы огласке, если об этом говорить, если предпринимать какие-то меры по защите, если публично демонстрировать несостоятельность обвинений, либо показывать грубейшее нарушение со стороны российских властей в Крыму, в этом случае есть шанс чего-то добиться и отстоять свободу выражения мнения.
Тільки за останній час обшуків та допитів кримчан було більше десятка. Нещодавно співробітники ФСБ затримали оператора кримськотатарського телеканалу АТР Ескандера Небієва. Його звинуватили в участі у мітингу 26 лютого, тому самому, який відбувся ще до окупації Криму, і запроторили за грати на 2 місяці. Це перший випадок, коли працівник ЗМІ реально потрапляє під арешт за те, що виконував свою роботу. Експерти закликають Україну не мовчати.
Если украинская пресса поддерживает и освещает эти дела и эти события, и тогда появляется политическая воля, и наше государство, пусть и со скрипом, но включается гораздо быстрее.
На жаль, поки що українська влада реагує не на усі випадки репресій стосовно громадян у Криму і ще більше розв'язує руки окупантам. Політичні репресії в Криму тривають вже рік. Під каток потрапляють тепер не тільки громадяни з проукраїнською позицією, а й ті, хто колись був помічений не в тому місці і не в той час. Безумовно, перелік імен тих, кого торкнулись ці репресії, набагато ширший, ніж був названий у цій програмі. Українська влада та всі ми маємо підтримати цих людей. Бо жертвами окупації є не тільки ув'язнені, ними також є ті, хто зазнали фізичного насильства в Криму, хто був звільнений з роботи через громадянську позицію, та всі, хто вимушені були покинути півострів і нині не можуть повернутися туди. Але це не повинно бути причиною для розпачу. Усі ці факти мають посилювати нашу спільну мотивацію – повернути Крим під контроль України.